Так, народ, от я роблю таку конструкцію по типу вікна. Ось таку. І до неї треба штапики. Конструкція ясенєва, штапики ясенєві, звісно, купити важко. Таких штапиків. Я хочу вам показати одну цікаву фрезу, ніж, точніше, до фрези. Бо фрез цілих суцільних я не зустрічав, тільки ножі. Колись ними кишив базар, їх було на кожному кроці купа, а тепер вони почали відмирати, ці ножі. Так що комусь може пригодиться, хто побачить на барахолці. Ось такий ніж. От. І він має 4 штапіка в собі зараз робить. От, в головку вкладаю, я вкладаю тільки одного ножа. Получається, у нас проганяємо брусок. І отакий профіль. Отакі у нас штапики. Отакі чистенькі штапики у нас виходить. Потім ми просто беремо їх на циркулярці, відрізаємо і зразу маємо три штуки. Була би грубша дошка, то влазилось би 4. Щось той ніж неправильно зроблений. В 50-ці так зроблений, що виходить тільки 3 <laughs> штапіка у нас. Такі, ну, тут захід від пили слід є, що я відрізав попередні, бо це тестова деталь, виставив ніж. Хотів подивитися, як він робить, бо тільки недавно його купив. От такі штапики виходить. Бистро, легко, за один прохід маєте 3 штапіка, а то і 4. Так що, кому попадеться такий ніж, будете знати, для чого він і що ним можна робити. Ось так. Беріть собі на озброєння.